Ну, ноутбук, як і просив. Дякую. Зато навчатися тепер будемо. Бо я свій телефон віддавав брату для навчання. Мені ж з бурси, де я учуся, цей директор сказав, типа, якщо не будеш виходити, типа, на навчання, подамо в службу дітей. Ну а ніяких у мами коштів нема, щоб купити.
О, ти така маленька, такого листа написала.
Список був у нас 163 дитини. Зробили Google форму, і кожна людина могла собі вибрати дитину і подарувати їй. Великі подарунки, тобто дорогостоящі, ми відправили нашим партнерам і друзям, німцям, італійцям і грекам. І ми ж їздили не по простим дітям, ми їздили по дітям, які мало забезпечених сім'ї. Вон в подарунках є ананас. У нас таких пакунків 5 було, 7. То ми подарували, то діти навіть ніколи не бачили ананаса і ніколи не куштували. Є такі. Це два телефони для Юрченка Євгена і для Юрченка Діана. Їх зараз, на жаль, немає. Ну, може, ми дождемося за цих 2-3 дня, що ми будемо тут, то вони приїдуть, то ми їм передамо.
Такими листами дітей ми відслідковуємо і ситуацію і в сім'ях, там, де малозабезпечені діти, де кризові сім'ї, де з групи ризик. Тому що, щоб ви розуміли, є діти, які Санта-Клауса просять шапку, бо в нас з мамою не вистачає коштів. І це дає можливість нам звернути увагу на цю сім'ю, подивитись. Є діти, які просто просять якусь цукерку.
Не кажи, Прутику. Ми протягом року усі справи записуємо у книгу. Одна книга з добрими справами, а ось інша з поганими.